Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами подивимося цікаві прикраси, різні срібні прикраси і трошечки намист. Краще заварюйте собі чайку, бо буду розмовляти дуже довго. Тож треба, щоб у вас було терпіння. Почну з браслетика вісімнадцять двадцять сантиметрів, але він трошечки маломірить, краще його на маленьке зап'ястя, типу шістнадцять, сімнадцять, от, от, ну, краще отак, щоб було. Ось такий невеличкий тут замочок з кульок, браслетик з таких ось кульок. тисяча сто гривень вартість. Так, вдягається на руку. І бачите, от, хоч він там, скільки я сказала, від вісімнадцяти, але от мені на мої шістнадцять якраз він впритик іде. Якщо брати довжину, не враховуючи ось цей подовжувач. Ага, це так попереду, попереду тут камінці, фіаніти. Кульки невеличкі, може міліметри чотири. Типу на срібному такому ланцюжку. Далі ось такі сережки-вісюльки з барочними перлинками. Тут ось такий замочок напівавтомат чи напіванглійський, ніяк не вивчу, як на нього правильно казати. Такі елементи, вони, може, схожі навіть більше на, на дитячі, того що такі вони веселенькі досить. Глянцеве серце, шість шістдесят один вага, барочна перлинка ось така. тисяча двісті гривень вартість сережок. Вони ще довгенькі, тут сантиметрів сім, навіть сім з половиною. От такі. Легкі вони, ну, як сказати, трошечки срібла і знизу барочні перлинки. Ось такі. Або ось такі сережки, тут так само шість з половиною грамів вага, онікс в огранці, тисяча гривень вартість. Ось такий замочок, українська проба. Тут більш звичний замочок, на відміну від попередніх. Ну і в цілому вони коротенькі, маленькі, вони можуть бути, ну, в принципі, на кожен день. сімнадцять, шістнадцять міліметрів крапелька, три сантиметри загалом довжина. От. Чогось мені здається, що, <laughs> точніше, мені не здається, а я думаю, що класний варіант, що їх можна носити з чорною шпінеллю.
У мене є шпінелька довжиною п'ятдесят сантиметрів. Зараз я покажу, хоча, можливо, це і по замовленню. От я на радощах все роздивляюся. От, і ще не бачу, чи є. Але якщо можна замовити на повтор. Тут п'ятдесят, навіть п'ятдесят один сантиметр. У нас ось такий чокер. Тут по центру така вісюлька, водоспад такий, і по п'ять міліметрів чорна шпінель. тисяча п'ятсот гривень вартість чорної шпінелі в ось такому варіанті. Нагадаю, що тут п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят один сантиметр довжина. От так. Якщо ви любите хризоліт, є ось такий хризоліт на сріблі, типу необроблені камінці, але тут ювелірний трос, срібло та срібні кульки, дев'ятсот гривень вартість ось такого. Його можна і на ниточці на біжутерії зробити, або на тросі на біжутерії. То цей у нас ось в такому срібному варіанті. Тут фурнітура ось така. Такий замочок. Далі хочу показати досить незвичну штучку на біжутерії, сатуар з гірського кришталю. Тут фурнітура біжутерія, він досить важкенький, але він довгий. Типу, тут є такий ще подовжувач, його можна довше зробити, чи що, я вже сама... А, ні, це, це значить просто для краси, це не подовжувач. вісімдесят п'ять сантиметрів тут довжина, тут ось такий гірський кришталь та гематит. Тут ось такий гірський кришталь шматочками. Тут знов, знов шматочками. Я буду все казати, ви не звертайте уваги. <laughs> Я говорила, що запасайтеся чаєм та терпінням. Гірський кришталь тут з такими бульбашковими якимись включеннями. От, а тут, бачите, ось такий. Ну, це для тих, хто може подумати, що він тріснутий, це він отакий всередині. Така от в нього димка, я повністю його покажу. Нижня частинка тут від, від, відстьобується, відстібається. Можна її зняти, вона на карабінчику. Ну, отака от весела задумка. тисяча двісті гривень вартість е, такого варіанту ще буде на сріблі, е, але коротенький. Це прям такий довгий, під яку сукню. Я зараз перемірюю, дівчата, бо я вам зараз не розказую, я, може, поміряла з цією кісточкою, то Ну, може, вісімдесят три сантиметри, бо в мене ще лінійка відкусана. І тут <laughs> немає далі довжини. Орієнтуйтесь на вісімдесят сантиметрів. Коротше, ось так. Не враховуючи ось цю частинку і ось цю китицю ми не враховуємо. Ось така весела річ. Ну, це може, це може навіть не на літо, а хоча кришталь, він, якщо до тіла, то краще на літо. Але це, можливо, на тепле якесь плаття на осінь. Так, і кубики нашого кришталю приблизно, хочу вам сказати, вісімнадцять міліметрів, досить довго. Я не, не рахувала, скільки тут камінців, але візуально їх так, два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Так, їх тут цілих дев'ять. Ну і ота ось, ось ці елементи крихти. От якщо в мене буде настрій, я, можливо, на собі сфоткаю пізніше. Якщо вам цікаво буде, напишіть. Так, чого кажу, що буде настрій, того що це ж я не, не сфотографірую вам <laughs> під свій халат або під свою затягану футболку, в якій я ходжу вдома. Тож, ну, треба щось прилічне вдягти, щоб всю красу цієї речі показати. Так, треба нам ще і прикраси дивитися. Тож ми дивимося сережечки маленькі з цитринами. Просто маленькі, просто цитринчики. Ось такий варіант. Тут шість грамів. А, а, ні, ці вісім грамів, то наступні будуть шість грамів. Ці вісім грамів, тисяча шістсот гривень вартість. Це ось ці чотири сантиметри. Так, і наступні за вагою на пів грама чи на один грам менше. Зараз показую. Тут ось такі. Тут цитрин, топаз та аметист. тисяча шістсот гривень також в них вартість. Ось такий. Або в одному тоні, або в двох тонах, як вам краще вирішити. Замочки трошечки різні. Це моделька Індія.
Отак. Далі намисто чи чокер, кольорові марганіти, сорок два сантиметри, він такий короткий, незвична форма намистинок, дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Тут такі срібні кульки, які я називаю гарбузики. Хоча тут така трошки як хвилькою йде. Є рівні, а є ось такі хвилькою. Намистинки, бачите, деякі з включеннями. Рожевий класний колір, він дійсно схожий на рожевий кварц. От, але колір, мені здається, передається, і колір такий більш насичений. Ну, тут, тут, тут ось ніжний, наприклад. Ну, деякий. Цей, бачите, яскравіший. І те саме і блакитного стосується, де блідіший, де насиченіший. Ось такий. Такий красивий чокер. Далі є класний крупний браслет, довжина максимальна, точніше вісімнадцять і п'ять, максимальна двадцять. А, цікаво виглядає, показую ось так. На тоглі ось такі колечки. Це такий світлий красивий перламутр. Давайте поміряємо найкрупніший. три і вісім сантиметрів довжина. Ось так буде виглядати на руці. Він відчувається досить легеньким, хоча тут тридцять п'ять грамів вага. Вартість браслету три тисячі п'ятсот гривень. Ось так позаду це Індія. Треба переглянути, які в мене ще є браслети. Здається, лишався з барочними перлинами. Хоча найближчим часом у нас планується дуже немало індійських прикрас. Тож залишайтеся з нами, якщо ви любите камінці. І, і ще браслетик цікавий. Тут довжина, так, двадцять п'ять, я кажу двадцять один, двадцять один і п'ять, ну і нехай і двадцять два. Приблизно ось так. Мені трошечки великуватий. Тепер дивимось. Це тут ось таке плетіння. Тут щось там лазером накалякано, щоб його розібрати, що там написано.
От, але є українська проба, тож не будемо ламати зір. Ось такий плетений. Щось вони чи перенервували, чи що око тіпається. Це якийсь жах з цими, з цим таким непростим періодом. От, хоча ніби і розслабляють прикраси. <laughs> Надо частіше відео знімати. Що хочу зазначити, що він е, такий блискучий, красивий, типу родований. десять грамів е, в нього вага. Ось так буде виглядати на руці. Ну, краще від сімнадцяти, дівчат. Я не, не відчуваю, що мені в ньому зручно. Хоч я люблю такі всякі штучки. От, мені він, якби трошечки був менший за розміром, щоб мінімально застібнути. Ось така у нас тут коса плетена. Так, а в цілому можна сказати, що він легенький. тисяча сімсот гривень вартість, він родований. Так, в принципі, наче сказала інформацію, десять і два в нього вага. Така як сіточка. Цікаво виглядає. Якби ще нашийник такий був би веселий тандем. Так, і ще ланцюжок типу чокера, ось такого плану, типу італійський, точніше, не типу, він не є італійський. Ось такі, як плетені оці кульки. Також можна сказати чокер, тому що він зовсім, зовсім короткий, сорок два сантиметри. На дюймовочку. Ось такий ланцюжок тисяча триста гривень. Чи любите ви ланцюжки? Щось останнім часом в мене вони рідко бувають. Треба, мені здається, частіше нам з вами брати ланцюжки, як ви вважаєте. Сім з половиною грамів вага в нього. Далі в нас намисто гірський кришталь з ось такою, типу, як соломкою, такою срібною фурнітурою. Ось такі тут намистинки. По центру ось така прикольна кулька. <clears throat> Ось так, ось так. І ось так. Це сорок, скільки я сказала довжина, я вже заплуталась. Сама себе заплутала. Це надо так.
сорок, а, тут навіть п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят два сантиметри. п'ятдесят два грами вага. Вартість намиста дві тисячі гривень. Ще раз, це гірський кришталь і такого ж плану я вам хочу запропонувати також п'ятдесят два сантиметри красивий корал. От тут так само на сріблі, на ювелірному тросі шматочки коралу з такими також паличками і намистинками срібними, такими штучками срібними. Ну, так стильово зроблено, як це сказати, перероблено під сучасне намисто, ну, під сучасний стиль, щоб не було сумно. Такий, мені хочеться сказати, на нього морквяний, морквяний, морковний колір, як морковка, як морковка. Ось такий. Корали тисяча вісімсот гривень вартість. От реально прикольно виглядає. Ось так буде. І також довгенькі. Ось ці палички, вони, типу, як, от як би його на собі приміряти, щоб вам показати. Вони будуть ближче до шиї. Ось ці палички. Такі. Така у нас сьогодні історія. Щось іще давайте. О, я придумала, що ми ще з вами подивимось. Є одні сережки, які дуже-дуже схожі під, на наше намисто, але це не буде разом з намистом, того що в сережок довжина вісім сантиметрів. До них краще щось. У мене є, якщо хочете, в мене схожого такого типу є ланцюжок, треба передивитися прикраси і запропонувати ланцюжок. Тут прозорий класний гірський кришталь, ну він також вільної форми, можна сказати, заглажені края майже не оброблені, але вони більш-менш такі прозорі, на відміну від того ж намиста. Угу. тисяча п'ятдесят гривень вартість і, можливо, з ланцюжком вони б класно виглядали. Але їх можна і самостійно носити, ну, нічого не додавати сюди. Ось таке у нас сьогодні відео, трошечки довше вийшло, ніж я очікувала. Якщо все буде добре, сьогодні у нас ще має би вийти вечірнє відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Напишіть, будь ласка, <laughs> щось у коментарях. Всім бажаю гарного дня. До побачення.